Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. У нас сьогодні понеділок. Нікуся вже пішла до школи, Юра також пішов по справах. А я також дочекаюсь Нікусю, ми з нею пообідаємо і також хочу сходити. А по справах треба мені дещо зробити. Ну, подивимось. У нас сьогодні така погода, <laughs> що взагалі, в принципі, носа на вулицю не хочеться висовувати. Зі вчорашнього вечора такі хуртовини, дуже похолоднішало. А зранку взагалі було мінус 10. Ось, але я дивлюсь, що сніг вже не йде. Але зі вчорашнього вечора прям заметіль була. Ну і ще сьогодні зранку ці виродки вирішили нас трошки покошмарити, да? І була знов ж таки масована ця атака. Ми з Нікусею прокинулись о 6:30 ранку, щоб збиратися до школи, хоча в 6 ранку вже була тривога. Але я все одно кажу: Нікусю, ти вже йди, мийся, збирайся, снідай. Все одно ж тривога закінчиться і треба буде йти до школи. То, в принципі, вона так і зробила вже, ну, зібралась, привела себе в порядок, поїла, потім ми ще з нею встигли вздрімнути перед відбоєм. То таке сумбурний в нас ранок був. Потім Нікуся пішла, я лягла, думаю, ну посплю ще до 10, бо щось, ну, хотілося спати. То я спала до 11, ледве голову від подушки відірвала. Ось, а зараз вже трошки підфарбувалась. Думаю, так, рум'яна наносити чи не наносити. Зараз я як вийду на мороз, зараз вже в нас мінус 9, то в мене і так природній рум'янець буде. Але хочу спочатку дочекатися Нікусю, якщо вона не буде ніде затримуватись. Я начебто ще... Ой, не йде. Так що такі в нас справи. Вчора цілий день неділю щось робила, готувала на сьогодні на сніданок млинці з куркою, з сиром. І це, думаю, зараз, що це мені приготувати на вечерю. І взагалі щось таке, знаєте, хочеться, щоб було на перекус, Взагалі подумаю про олів'є. На Новий рік в нас було олів'є, але я ложечку з'їла і все. Щось мені так захотілося олів'є. Чи може то від морозу, знаєте, хочеться частіше їсти, щоб достатньо було енергії у організму <laughs> грітися і зберігати тепло. Тому я подумаю, що б це мені таке приготувати. Ну, поки що не знаю. М'ясо дістала, хоча м'ясо не дуже хочу. Подивимось. Спочатку треба пообідати, а там вже думка прийде. Бо коли голодний, то здається, що все б зараз з'їв. Так що залишайтеся зі мною. Щось цікавеньке вам допознімаю. Так, вирішила сьогодні на обід зварити рибний супчик. Знайшла у себе в морозильній камері ось таку рибку. Це не сьомга, не форель. Я забула, як вона називається. Це колись подруга мене пригостила, дала пару шматочків такої риби. Вона не така жирна, як сьомга. Вона майже взагалі не жирна. І я кожен раз доставала ці три шматочки і постійно плутала з м'ясом, тому як воно вже було добряче замерше. Ось, і постійно перекладала, не знала, що з цим робити. А сьогодні зранку прокинулась, коли Нікусю проводжала до школи, згадала про цю рибку і думаю, так, треба з неї зварити супчик, чого це вона буде лежати без діла в мене в холодильнику. Так, і ще я собі думаю, зварю, додам в цей супчик, напевно, шпінат і може, ще й вершки. Ну, подивимось. Зараз спочатку зварю бульйончик з рибки і буду додавати поступово інгредієнти. А ще треба тільки буде придумати, з якої крупи цей суп зварити. Можливо, зараз подивлюсь, якщо в мене є мілка кукурудзяна крупа, така, знаєте, як на банош іде, то, можливо, її додам, а можливо, і пшоно. Подивимось, не знаю. Зараз буду вже в процесі приготування думати. Супчик вже майже готовий. Я все ж таки закинула пшоно, тому що зранку я собі заливала і п'ю ту настоянку на пшені, водичку з пшена. І вона трошки в мене розбухла, тому швиденько зварилася. Ще я додала шпінату, ну тут трошечки його, рибку вже Розділила на шматочки, кісточок тут не було. І ще додала сир сулугуні, потерла на терці. Дуже класно він розтанув, розплавився. Не так, як плавлений сирок, тоді, коли я варила тиквяний суп-пюре з сирочком, тому як мені його довелося ще тоді перебивати блендером, щоб він цей розтанув повністю. А тут швиденько я закинула, і воно так вжух, і розійшлось. І зараз буду додавати вершки трошечки, проварю хвилинки 3 і буду виключати. Я вже скуштувала, мені вже і так подобається. І ось такий супчик в мене вийшов. Дивіться, та ой, а смачний. Немає слів просто. Зараз прийде Нікуся зі школи і сподіваюся, що їй також сподобається. Зазвичай рибний суп їй не подобається, то може хоч цей сподобається із-за того, що тут є сулугуні, а сулугуні вона полюбляє. Так що так, з цим завданням я впоралась. Вирішила я сьогодні ще й печиво зробити. Першу партію я вже поставила, це імбірно-медове печиво. Так як у нас вже закінчились всі смаколики, а іноді хочеться щось смачненького, тому вирішила зробити печиво. Воно без цукру і нормально. В принципі, нам сподобалось минулого разу, коли ми зробили з Нікусею. Саме те, що нам потрібно. Тому перша партія вже стоїть в духовці, вона вже майже готова, зараз буду доставати. Це друга, і ще в мене є шматочок, ну, на одне деко печива. Спочатку це зараз відправлю в духовочку і буду розкатувати тісто на третю порцію. Так. І потім треба буде готувати вечерю. На вечерю також собі замислила на сьогодні дещо смачненьке і обов'язково вам покажу, що ж це буде. Це я вже другу порцію дістала сюди, висипала. І дивіться, які в мене гарні зайці получилися. Нікуся мені сказала, щоб я робила формочкою зайчика, але вона вже зламалася. І ну, на наступних буде видно, тут в мене вони такі тендітні, а які, ну, кінцеві я вже робила, то вони такі трошки потовстішали. Це я Юрі кажу, що це зайці після новорічні. Ось, і вже доробляла формочку, взяла рюмочку і просто кружечки такі зробила, але їх вийшло небагато.
І ще зараз доготується в мене третя партія, і все легко та просто. Дуже швидко вони готуються, якби ще не витримувати десь 2 годинки в холодильнику. Можливо, це зробити і скоріше можна зробити, якщо покласти в морозильну камеру. Але я сьогодні нікуди не поспішала, я сьогодні вирішила нікуди не виходити, а просто зайнятися хатніми справами. Супчик зварила, печиво зробила і буду скоро вже готувати вечерю. І на вечерю дивіться, що я вирішила приготувати. У мене залишалася в морозильці філешка, один шматочок. Я її тако порізала, як на відбивні, посолила, поперчила і паприкою посипала. Потім обсмажуємо грибочки, можеш їх вже виключати. Зараз на курку покладу, на філешку поріжу лучок тоненькими кільцями, потім поріжу кільцями, слайсами такими чері, потім викладу гриби, натру сир, змішаю з вершками і все це гарненько залью і відправлю в духовку. Так, цибульку трошки виклала, багато не кладу, бо ж Нікуся може не захотіти. Вона все одно буде колупати гриби, але нічого, вони такі не маленькі, тому дістати їх буде неважко. Бо мені чогось саме з грибочками захотілося, а окремо ще готувати не хочу. Кожен собі вибере, що він захоче і що не хоче. Так, виклала ці томати, і треба їх трошки посолити моєю мельничкою. Дзвонила Нікусі, вона вже їде з тренування. Каже, мама, хочу їсти. Каже, я поняла, готую. Так, і буду викладати грибочки. Так, грибочки виклала, треба трошки їх також посолити, тому що я їх, коли обсмажувала, не солила. Ось, тут же натерла сир, у мене сир сулугуні і вершки. І буду все це заливати зверху. Ось так, і відправляю в духовочку. Ледве вам не забула засняти, що в нас вийшло. Ми вже майже доїдаємо цю курочку. Дуже смачненька вийшла. Ніка, тобі як?
Дуже смачне.
Правда, класно? Ну, тільки Ніка, як я і думала, ці гриби достає, але нічого, я їх так крупненько порізала, тому їх легко дістати. Он, бачите, ковиряє. Що за дитина? Але швидко і дуже смачно. І, в принципі, з простих інгредієнтів.